Що, шуруємо по Львову, гуляємо, да, Мілан? Сьогодні Новий рік вже. Ще не настав. Поки що 31 число, 31 грудня, і ми шуруємо по Львову. Трішки дощик нам крапає, мокро, сиро. От.
Давай на машину.
Не буде бачити наша дитина тої зими. Дивись, Наталка, що це в неї таке?
Що?
Ага, то воно вже відліпилося просто. Клеїти може треба. Да, немає тої зими, на жаль, що була колись в нашому дитинстві, да?
Да.
Кучугури снігу, замети, хуртовини. Ні, зараз зима в нас як в Лондоні.
Да.
Дощик, дощик, сиро, мокро.
Ой.
І ніякого вам снігу, льоду, снігових баб, сніжків, санчат нема, лиж, нічого цього немає. На жаль.
Пам'ятаєш, минулого року ми ще сперечалися, чи брати санки, чи не брати. Пам'ятаєш, ми сперечалися.
Позаминулого десь.
Да, сперечалися. А цього року вже нема про що сперечатися.
Да. Да, ми ще минулого року не сперечалися. Я теж спочатку думав, о, буде добре взяти санки у Львів, але вже напередодні, як ми мали їхати, було зрозуміло, що снігу не буде.
Да.
Але ще десь років 3 назад ми катались на санчатах у Львові. Я пам'ятаю, маленька Міланка ще була, рочків, напевно, і 3. Ну, то, відповідно, десь це було років 3 назад. 3 роки назад був сніг. Він потім трохи розтаяв.
О, диви, диви.
О, дивіться! Це вимираючі телефони. Бачите, він навіть і не працює. А, ні, працює. Можна викликати швидку допомогу, наприклад, або пожежну, або поліцію.
Давайте новое.
Що? Ну і що, туди карточка вставляється, Мілан. У нас навіть таких карточок нема. Я такими картками вже не користувався з років 10, напевно. Колись було б діло, да, користувався. От. До речі, в Хмельницькому, якщо знайдете такий телефон, то напишіть, де він знаходиться, тому що я вже таких і не бачив, наприклад. Да, Міланка? Пішли, Міланка. Нам він не треба зараз, пішли. То для екстреної зв'язку. Що ти хочеш, Мілана? Що? Ну на, давай.
Алло.
А ну, їде.
Алло?
Ага.
Колядку розказуй.
Але треба було залучати людей, які
Коляд, коляд, колядники, то без маку.
Виразно. А то подаруночок. Це Дід Мороз дзвонить. Дід Мороз не пришле подаруночок. Давай.
Коляд, коляд, колядник, добром з маком паляниця, а без маку не така, дайте п'ятака.
А де шоколадного яйця?
Але
Може, кіндер-сюрприза?
не п'ятака, а шоколадне яйце.
Да.
Але дядьку дайте гроші, буде хороше.
Ага, ну все, і за святом.
А.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю. Все, пішли, Міланочка. З Новим роком. От так ми шуруємо по Львову. Подзвонили Діду Морозу, да? Розказали йому колядку. Може, прийшле нам подаруночок. Що ми йдемо? Скуповуватись? Шукаємо магазину. Зараз ми скупуємось трохи. В принципі, нам майже нічого не треба, але десь там шматок ковбаси долю є. Лишився взяти. Що ще там нам треба? А, хотів я пиво взяти. А, ще з дрібничок нам треба клею знайти. Да, Міланка? А, все ж таки хотілося б снігу, але ну, така вже погода. Клімат змінюється. І ми вже скоро будемо висаджувати пальми і вирощувати банани з ананасами і хурмою, да?
Да.
<laughs> От так. Так, де ж той магазин?